Вітаю, дорогенькі, з вами Неавторка. На моїх каналах ви часто можете почути думку, що ЛГБТ, гендерна ідеологія – це виключно ідеї радянського більшовизму. І сьогодні я розповім вам чому. На перший погляд, ЛГБТ, ФЕМ та інші спільноти виступають за повну свободу і рівність. Вони прямо засуджують диктатуру і тоталітаризм, рівняючись на американську демократію, свободу слова та самовираження.
Така завуальована ідеологія одразу викликає у людини, далекої від теми, думку, що ця рівність і свобода є західними європейськими цінностями.
А ми ж з вами, українці, йдемо в ЄС, тож повинні переймати все, що дають, а значить і повірити у будь-яку безглузду брехню.
У далекому 1848 році було видано маніфест Комуністичної партії авторства Маркса та Енгельса, яким планувалося знести всі старі цінності і впровадити нові. Основного ідеологічного удару повинні були зазнати сім'я, батьківщина, приватна власність та релігія. Нічого не нагадує?
Ідея рівності, як і в часи радянщини, особливо популярна зараз у більшості лівих, правозахисних рухів, таких як БЛМ і фемінізм. Проте оминути тоталітаризму цим рухам не вдалося. Black Lives Matter, який повинен був боротися з расизмом, сам дійшов до закликів вбивства білих поліцейських. Фемінізм також зміг показати себе у всій красі. Жінкам, які виховані за правилами поваги до чоловіка, а не витирання об нього ніг, прямим текстом бажається бути зґвалтованими, вбитими і побитими жахливими чоловіками. Я роблю цю заяву, не боючись своїх слів, бо саме це неодноразово вони бажали особисто мені. Феміністки України продовжують святкувати 8 березня, але тепер не за радянською традицією отримуючи на свято тюльпани, а нормально, пригадуючи реальну історію його заснування. За їх думкою, це було так. Десь у США текстильниці об'єдналися та вийшли на вулиці з протестом щодо своїх прав і свобод. І, звісно ж, в історії свята ніяк не замішані ані Клара Цеткін, ані Роза Люксембург, найбільші прихильниці марксизму. За однією з незручних їм версій, жінки дійсно протестували, але то були не текстильниці. У 1910 році разом зі своєю спільницею Розою Люксембург Клара Цеткін вивела на вулиці німецьких міст повій з вимогою припинити безчинство поліції. Ось тільки в радянській версії повій замінили на трудящих жінок. Свято також просувала революціонерка Олександра Коллонтай. Її ідеї актуальні і у сучасному фемінізмі і змушують кров стигнути. Про це більше вам розкаже сьогодні мій колега Артем з каналу «Так званий».
Останнім елементом нової моралі за Коллонтай була фактична ліквідація материнського кохання та передача дітей під опіку держави. Аборти стали методом контрацепції. Плід стало прийнято вважати за простий шмат м'яса, який не має ні серця, ні душі. За думкою Коллонтай, дитина – це паразит, що приносить страшні проблеми жіночому організму, і позбутися нього – чудова ідея. Коллонтай рішуче відмовлялася співпрацювати із британськими суфражистками, називаючи їх буржуйками. Тільки комуністична революція, на її думку, могла справді звільнити жінок від чоловічого гніту. Після перегляду цього відео я запрошую вас на свій канал, де я більш розгорнуто розкрию цю тему.
Декрети Леніна 1917 року про скасування шлюбу позбавляли чоловіка права керувати сім'єю та надавали жінці повне сексуальне самовизначення. Звідси сьогодні ми маємо наслідок – відсутність засудження безладних сексуальних зв'язків. Унаслідок послаблення радянською політикою традиційної форми інституту сім'ї та страшенної кризи з 1991 року стає популярним явище дитячої проституції. Для сучасної жінки шлюб офіційний чи громадянський неважливий, тому що вона переконана, що може всього, що для неї важливо в житті, добитися самостійно. Нестабільність інституту шлюбу вплинула на падіння народжуваності в країні та зростання венеричних хвороб.
Просто подивіться, наскільки циклічні події. Сьогодення абсолютно не відрізняється від радянського минулого. Інститут сім'ї знищено остаточно.
У 1919 році засновник Франкфуртської школи та угорський революціонер Дьордь Лукач спробував запровадити курс радикальної сексуальної освіти для угорських школярів. Угорським дітям проповідували вільну любов та розповідали про фізіологію відносин між статями.
Їм пояснювали відсталість концепції моногамії та реакційний характер релігії, яка начебто позбавляє людину природних задоволень. До речі, про питання релігії більш детально у себе на каналі також продовжить Артем.
Так от, дітей переконували повстати проти батьківського і церковного авторитетів, ігнорувати традиційну мораль. Цей заклик до бунту був адресований і жінкам. На щастя для угорців, владу комуністів було повалено, а сам Дьордь Лукач утік за кордон. Проте політика західного марксизму повернулася і панує сьогодні. Питання сексуальної освіти для дошкільнят стоїть особливо гостро у нашій країні навіть під час війни.
Ідеї виховання з вибором гендеру, ухвалення одностатевих стосунків та зміни власної статі, зупинки пубертатного розвитку гормональною терапією – актуальні питання освіти на сьогодні. Ні для кого не секрет, що дитина найбільш хитка і крихка ланка суспільства. Її легко підлаштувати під свої корисливі потреби, як той маньяк, який пропонує цукерку чи показати песика. Сьогодні ЛГБТ-спільноти пропонують дітям моральне знищення та страждання під виглядом любові, радощі та веселки. У 1925 році піковими були обговорення тем, чи природна сексуальність дитини і як нам слід розуміти і регулювати ставлення дитячої сексуальності до праці. У пресі проводилися дискусії про те, що раніше діти грали в Червону армію, а зараз ігри гірші, а саме сексуальні.
Нам нав'язують толерантність до явищ неприйнятних і чужих. Якщо ти проти гомосексуалізму або хоча б проти його політизації, вітаю, ти гомофоб. Українські прогресивні ліваки, неомарксисти з гомофобами довгих розмов витримати не можуть, тож швидко використовують один єдиний аргумент – чемодан, вокзал, Росія.
А тепер подивимось правді в очі. Ще на початку 1920-х представники Наркомату охорони здоров'я активно контактували з німецькими колегами, зокрема з Інститутом сексуальних наук імені Хішфельда, і заявляли, що скасування кримінального переслідування гомосексуалістів у радянській Росії є обдуманою мірою.
Гомофобна політика капіталістичних країн критикувалася і у першому виданні Великої радянської енциклопедії 1930-х як лицемірна. Німецький психолог Вільгельм Райх у своїй роботі «Сексуальна революція» наводить уривок з листування Троцького і Леніна, присвяченої цій темі. Троцький пише:
Безперечно, сексуальне придушення є головним засобом поневолення людини. Поки існує таке придушення, не може бути й мови про цю свободу. Сім'я, як буржуазний інститут, повністю себе зжила. Треба детальніше говорити про це робітникам. Ленін відповідав йому: і не тільки сім'я, всі заборони, що стосуються сексуальності, повинні бути зняті. Нам є чому повчитися у суфражисток, навіть заборонена одностатева любов має бути знята.
У висновку поставлю лише одне питання, певне, риторичне. Як довго ще ми будемо тягнути в країну радянські руйнівні ідеї? Друзі, за покращення якості відео у першу чергу хочу подякувати своїм донаторам на BuyMeACoffee. Їх нікнейми ви бачите на екрані. Також рекомендую перейти на відео Артема, де він продовжить і доповнить сьогоднішню тему. Не забудьте про поширення, лайки та коментарі. Дякую!